Вітаю, любі мої підписники. Сьогодні субота, і ми зранку вирішили помандрувати до Праги, подивитися це чудове старинне місто.
Die Route wurde aufgrund der aktuellen Verkehrslage geändert.
Під'їжджаємо до
Bitte fünfunddreißig Kilometer der B zwanzig folgen.
мосту, який іде через Дунай. Переїхали річку Дунай і їдемо на зустріч з прекрасною Прагою. В'їжджаємо до тунелю.
Demnächst
Нас зустрічає Чехія. Заїхали на чеську заправку, залити бензину, помити руки. В Чехії бензин дешевший, ніж у Німеччині.
an der zweiten Ausfahrt verlassen und der Straße Domažlická weiter folgen.
Ну що, любі мої, приїхали ми до Праги, будемо заселятися в готель. Потім покажу номер і ціну назву. Але ми забили паспорт на свого онука. І зараз, мабуть, у нас буде квест, як нам поселитися до готелю. Будемо проситись. У нас є тільки в онлайн копії документ на онука. Будемо зараз селитися в готель. Приватний готельчик, невеликий, декілька номерів, але дуже світлий, чистий. Все гарно. Такий є балкончик, вихід на балкон. Все чудово. Є сніданок внизу. І коштує дев'яносто п'ять євро за трьох на сутки. Квест на заселення в готель ми пройшли на п'ятірочку. Заселили нас з онуком без паспорта онука. Так що тільки наші документи затребували. Ще й на ресепшені була україномовна дівчинка, взагалі в нас не виникло ніяких питань. Все добре. Приїхали в Прагу в парк інсталяцій. І самим цікаво подивитися, і онуку показати. Зараз заходимо на територію парку.
Купимо квитки. Квитки коштують дванадцять євро за людину, але потім всі качелі і всі красоти парку будуть безкоштовні, входять у вартість квитка. Гуляємо в парку інсталяцій. Зараз підемо на каруселі. Це такий парк інсталяцій. Дуже цікаво. Багато людей. Працюють каруселі.
Ručičku dej.
Он, он головой крутит.
Смотри, это baby, это старее, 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 старее.
А, да?
Дуже чудово, цікаво, різноманітно. Яка краса! Приємний дуже вечір, дуже все гарне. Знайшли торговий центр. Хочемо знайти гарне кафе і сісти повечеряти.
Тут нет нормально.
Видела, да, Новый год?